На мій погляд, платформа R15 є однією з найуспішніших і найпоширеніших з того, що доступно у форматі цивільної гвинтівки карабіна для нас. І оптика значно розкриває потенціал особистої зброї. Але давайте дивитися правді у вічі. Мало хто з нас використовує оригінальний Trijicon, чия ціна вдвічі перевищує вартість самої зброї. А ту бюджетну оптику в ціновому діапазоні 200-700 доларів США, яку ми ставимо на свої гвинтівки карабіни, а чи зійдешивизну, важко сприймати як одна зброя на всі випадки життя. Так, для змагань і полювання безсумнівно. Але я впевнений, що багато хто особисто бачив, як при падінні карабіна збивалося налаштування навіть на непоганих прицілах. А в критичній ситуації це досить хуйова ситуація в житті стрільця. З урахуванням нашого непростого життя не варто нехтувати простими рішеннями. Гадаю, що всі здогадалися, що мова йде про механічні прицільні до R15. І у нас на огляді наступна еволюція в лінійці механічних прицільних від Magpul MBUS. І саме про них ми сьогодні і поговоримо. Радий вітати вас, ви на каналі ProStvol. Отже, наступна еволюція в лінійці MBUS. Хто не знає, MBUS розшифровується як Magpul Backup Sight, тобто резервні прицільні від Magpul. Так от, MBUS 3 включає кращі функції, сильні сторони і цінність попередніх MBUS і MBUS Pro в багатофункціональній системі резервних прицільних. Мушка MBUS 3 знаходиться на стандартній висоті для R при, скажімо так, активації і має можливість регулювання без інструментів, аналогічно MBUS Pro. Значно зменшена у розмірах у порівнянні з попередніми MBUS, мушка має висоту всього 1 см та 19 мм у складному вигляді. По ширині 3,5 см у найширшому місці та важить лише 25 грамів. Його естетика успадкована від MBUS Pro, але мушка MBUS виготовлена з класичного удароміцного полімеру Magpul, що робить її легкою та надзвичайно міцною. Завдяки тій самій технології, що і попередники, мушка може бути активована за допомогою двосторонньої кнопки. Щодо цілика MBUS, то він також у розкритому стані знаходиться на стандартній висоті для R і включає систему швидкого вибору апертури з можливістю регулювання по горизонталі. Також значно зменшений у розмірах у порівнянні з попередніми MBUS, він має висоту всього 1 см та 39 мм у складному вигляді та 3,5 см у найширшому місці, а також важить лише 30 грамів. Зовнішній вигляд успадкований від MBUS Pro, але цілик виготовлений з міцного полімеру Magpul, що робить його також легким і надзвичайно міцним, і він також розгортається за допомогою двосторонньої кнопки. І щоб не затягувати, пропоную перевірити, як вони себе ведуть. Тобто ми представляємо цей карабін, встановлений на нього резервними механічними прицілями від Magpul останньої генерації.
Ми взяли стандартну військову мішень для пристрілки 25-300. Для цього ми встановили нашу мішень на дистанції 25 метрів. Далі мені необхідно максимально точно влучати в чорний силует в центрі мішені. І як тільки я почну влучати в це коло, карабін можна буде вважати пристріляним. Де перший нуль це буде 25 метрів, а другий нуль це буде 300 метрів. І це ми сьогодні хочемо перевірити. Дистанція 25 метрів, 3 постріли. До речі, у нас патрони з кулею вагою 62 грейни. Ходімо до мішені. Отже, що ми бачимо? В першому заході кулі у нас влучили у нижній лівий край мішені. Рахуємо. Знаходимо спочатку середню точку влучання. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Приблизно 11 см у нас ушло вниз. Та 1, 2, 3, 4, 5, 6. Та приблизно 6 см у нас ушло вліво. До речі, на офіційному сайті виробника я не знайшов ціну поділок на мушку та цілик. Але на форумах була вказана така інформація. Ціна одного кліку на мушці 2 см на 100 метрів. Ціна кліку одного на цілику 1,5 см на 100 метрів. От зараз ми спробуємо перевірити, чи дійсно це така інформація вірна, і спробуємо вивести нашу середню точку влучання у центральне коло. При роботі з мушкою пам'ятаємо правило: куля мушку водить. Тобто у нас ушло вниз і нам необхідно вкрутити мушку. Для цього ми проти часової стрілки ось приподнімаємо та прокручуємо, приподнімаємо і прокручуємо. Достатньо. Щодо цілика, то у нас середня точка влучання ушла вліво, нам треба змістити вправо. Тобто ми крутимо за часовою стрілкою. Достатньо. Отже, ми внесли корективи та пробуємо ще раз.
Ходімо до мішені. Отже, шляхом нехитрих маніпуляцій наша середня точка влучання змістилася в центр мішені. І зараз наш карабін можна вважати пристріляним на 25 метрів, де в нього буде перший нуль, і 300 метрів в нього буде другий нуль. І зараз ми це перевіримо на практиці. Дистанція до нашої мішені 300 метрів, 5 пострілів. Механічні прицільні від Magpul MBUS третього покоління. Мені самому цікаво, що вийшло на мішені. Найважче в стрільбі на 300 метрів, ну або інші дистанції, довші, ніж на 100 метрів, це не сама стрільба, це ходьба до мішені. Отже, 5 пострілів, ми бачимо 5 влучань. Механічні прицільні MBUS від Magpul третьої генерації. Я цілився приблизно десь от всередину мішені. Тобто 0 у нас на 25 метрів ми бачили, і от у нас приблизно другий 0 на дистанції 300 метрів. Резюмуючи все вище побачене та сказане, хочу сказати, що остання генерація прицільних від Magpul – це вже більш продумана модель, яка увібрала у себе кращі функції та сильні сторони своїх попередників. І завдяки своєму низькому профілю вона не заважатиме вашій основній оптиці. А чи взагалі потрібні вам резервні механічні прицільні, вирішувати саме вам. Якщо ви використовуєте реально якісну оптику і не ставите на зброю механічні прицільні, це ваше право. Ви не помилилися і не заплуталися. Це питання вашого особистого вибору. Але чим дешевші будуть оптичні прицільні, які ви використовуєте, тим вища ймовірність, що дублюючі системи все ж таки вам знадобляться. І не встановлювати їх у такій ситуації – це вже помилка. Ну а якщо мова йде про зброю, призначену для ведення бойових дій чи виживання під час БП, то чим більше буде дублюючих систем, тим краще. Адже тут мова йде про життя або смерть. Так що деяка надмірність точно вам не нашкодить. З вами був ProStvol. Залишаємося на зв'язку. Все буде Україна!